десять ключових трендів, які формуватимуть Google Ads у дві тисячі двадцять шостому році. Всім привіт, мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. І сьогодні ми пройдемо з вами, що нас чекає у дві тисячі двадцять шостому році, на що варто звернути увагу, як підготувати свій сайт, підготуватися як спеціалісту, як компанії, і що взагалі буде в двадцять шостому році в Google, на мою думку, виходячи з того, що я чув, бачив і читав відносно Google Ads. Перше, це домінування автоматизації та ей ай кампаній. Google Ads переходить у ей ай First, це Performance Max, Demand Gen та ей ай Search стають основними форматами. Тобто ручні ключові слова та ставки вже втрачають свій вплив. Що важливо, менше ручного контролю, більше рішень приймає алгоритм. Добре це чи погано, але це факт. Успіх залежить від креативів, фіда, first-party data та аудиторних сигналів. Це теж правда, бо я не знаю, це напевно скільки в дві тисячі двадцять шостому році, але креативи завжди вирішували, наскільки, особливо з холодною, з теплою аудиторією, наскільки ваш продукт буде їм цікавий. Кампанії працюють як контейнери, де головніше це якість вхідних даних. Це взагалі основа основ. І роль спеціаліста – це створити середовище для ШІ, а не управляти ставками. Повністю згоден, тому що дійсно просто управляти ставками – це вже відійшло на другий план. Є ще ніші, де це актуально, але їх все менше і менше. В чому суть цього першого показника? Це у дві тисячі двадцять шостому виграють ті, хто керує даними та креативами, а не ключовими словами. Далі йдемо. Зараз себе закину, щоб вам було все видно. Друге – це перехід від ручного контролю до стратегічного управління. У Google Ads стає менше ручних ставок і точного контролю. Більшість рішень приймає алгоритм. Це факт. І від цього не підеш. Я думаю, Google навіть там в тридцятому чи коли там буде році ще залишить ці ручні ставки, але він дуже-дуже вже має з кожному, з кожним роком це. Е, роль фахівця яка буде? Не крутити налаштування, а задавати стратегію та рамки. Вже давно позиція пі пі сі-спеціаліста вийшла за рамки просто коригувати ставки, перевіряти пошукові запити і додавати мінус слова. Е, наступне – це формувати структуру аккаунту і кей пі ай, це основа, і давати алгоритмам потрібні сигнали, тобто аудиторії, дані і креативи. Яка суть цього? Це те, що в дві тисячі двадцять шостому виграють не оператори, а архітектори рекламних систем, які задають правильну стратегію для штучного інтелекту. Далі йдемо. Е, перевага власних аудиторій First Party Data, що за це казали вже в першому пункті. Е, через приватність та зникнення сторонніх кукі саме власні дані стають головною перевагою брендів. Це вже в двадцять п'ятому році це почалось, можливо, навіть в двадцять четвертому, хто як встиг все зайти. Але, що важливо, це сі ар ем, історія покупок, e-mail, ес ем ес, Telegram підписки, збирати ці дані, поведінка на сайті і списки, списки покупців, і lookalike аудиторії. Хоча, наскільки я пам'ятаю, lookalike в Гуглі вже прибрали. Чому це критично? First Party Data покращила роботу алгоритмів, е, але Важливо те, що ви маєте збирати ці дані. Це саме важливе насправді. І у дві тисячі двадцять шостому році виграватимуть ті, хто активно збирає дані та використовує власні дані. Тобто власні дані – це саме головне, що може бути для вашого бізнесу. Тому збирайте їх, не нехтуйте цим. Бо коли щось накриється, це буде сама головна ваша фінансова жила бізнесу. Креатив та U X визначатимуть результат. Алгоритми оптимізують покази, але слабкий креатив або поганий сайт – це не має результату. Як круто не запустиш рекламу, якщо креатив слабкий, відео не те чи згенероване штучно, ну це одразу не продає, це факт. Головне в двадцять шостому році, що це буде? Якісне відео та фотокреативи, А Б тестування форматів і месенджів, і швидка, зручна, зрозуміла посадкова сторінка U X. Я не розумію, чому насправді це треба казати в двадцять шостому році, бо це в кожному році це <laughs> відіграє. Просто чомусь люди думають, що досить просто запустити рекламу, найняти якогось контекстолога чи там пі пі сі-спеціаліста, і все буде добре, а банер там потім зробиться, відео потім змонтується. Тому, будь ласка, давайте креативи і робіть гарний U X та U I сайту. Е, суть. ей ай приведе трафік, але конверсію роблять креатив плюс сайт. Е, далі, омніканальність та змішання точок дотику. Користувачі переключаються між мобільним, планшетом і десктопом, тобто шлях до конверсії стає фрагментованим. Е, що важливо у двадцять шостому році? Єдині креативи та месенджі на всіх пристроях, узгоджені посадкові сторінки та ремаркетинг і аналіз моментів конверсії. Ранок, вечір, перерви. Тобто треба аналізувати це і дивитись, як конвертує ваша аудиторія такий шлях від першого заходу до конверсії. Е, і обов'язково розуміти, що людина купу-, купувати може з різного, ну, з іншого. Наприклад, вдома посиділа, там, з ноутбука подивилась, вийшла, в дорозі купила, бо мала час. Суть. Стратегія має бути омніканальною. Тобто реклама, креативи і досвід користувача повинні працювати як єдина система. Е, фокус на L T V. Атрибуції та реальної цінності клієнта. L T V – це взагалі мій любимий показник, тому що його треба рахувати, і він дуже-дуже багато чого може вам сказати в бізнесі. У двадцять шостому році Google Ads переходить від оцінки кліків і простих конверсій до вимірювання повної цінності клієнта. Що важливо, оцінювати L T V, повторні покупки і до продажі. Якщо ви не знаєте, що таке L T V, це lifetime value, це скільки приносить, якщо правильно розумію, клієнт за всю його історію. Тобто, якщо, наприклад, у нас там клієнт середній період, наприклад, три-чотири роки в агенції, то не можна його казати, що він там приніс нам, там, вартував, наприклад, там, чотириста доларів. Багато це чи мало. Якщо він прийшов через там, десять тижнів чи через тестовий період, погано, через місяць погано, через півроку погано. Для мене погано взагалі, коли люди Чи клієнти уходять. Але рентабельно, не рентабельно, це вже рахувати треба. Е, суть. Е, успіх визначає не перша покупка, а довгострокова цінність клієнта та його повторні дії. Що робити, якщо у вас немає повторної е, продажі? До, придумати її чи додати якусь фішку. Все можна майже допродати. Я розумію, що не всіх, наприклад, якщо ви там адвокат з уголовної відповідальності, то ну, краще не допродавати людині на її сім'ю, там, я не знаю, як вам зручніше буде. Але якщо це e-com, то точно є. Далі йдемо. Зміна ролі ключових слів та матч-типів. У дві тисячі двадцять шостому році традиційні ключові слова і match types втрачають актуальність. Алгоритми краще розуміють намір користувача, а не точний збіг. Радий за нього дуже, але я думаю, що я ще рік-два попрацюю з match type ами. В деяких бізнесах ми вже працюємо на широкому, в деяких тільки точні, в деяких тільки фразові. Тобто треба просто бути адаптивним і розуміти, якщо щось не працює, не треба казати, що бізнес не працює, треба тестувати різні матч-типи і пробувати. Бо тут питання в тому, що не буде матч-типів, а в тому, що не треба бути, як раніше, наприклад, там знали, що широкий це взагалі ні, і тільки працювали з точним, то зараз все трохи змінюється. Що важливо, фокус на семантику та пошуковий намір, широкий відповідник, тобто broad match, довші фрази, як сигнал наміру, і негативні слова залишаються критичними. Тобто без негативних слів, ну, працювати не буде ніщо. Хоча є у мене теж кампанії, які працюють з мінімум мінус слів і працюють супер просто. Тому, як завжди, кожне правило – це лише порада, а не заклик до дії. І суть: Google переходить від ключових слів до розуміння намірів користувача. Гео-таргетинг і локальна релевантність. Користувачі все частіше шукають поруч, зараз у моєму місті, тобто локальний контент, контекст стає ключовим. Що важливо, точний таргетинг за містами, регіонами, районами, оптимізація за часом доби та пристроями і використання гео в оголошеннях, особливо для України, це підвищує конверсію. Якщо особливо ви по місту працюєте чи по регіону якомусь, люди хочуть бачити те, що вони загуглили. Або навіть вони не загуглили, а ви знаєте, з якого вони міста, можна вказати це. Суть: у дві тисячі двадцять шостому році успішні кампанії будуть максимально локальними та контекстними. Приватність, регулювання та прозорість. Регулювання посилюється. джі ді пі ар, тобто обмеження трекінгу та нові правила щодо даних у різних країнах. Всі зіштовхнулися в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, хтось додав, хтось ні, в Європі всі додали, ми ще тримаємось, українці. Що важливо, коректне налаштування відстеження та тегінг, актуальна політика і відповідність локальним вимогам, це Україна або Є С. І суть – дотримання приватності. Це не бюрократія, а спосіб захистити бюджет і покращити якість даних. Я з цим погоджуюсь. Зростання вартості кліку та конверсії. Е, Да, з кожним роком, я вважаю, що двадцять шостий це не буде винятком, конкуренція у Google Ads зростає, і разом з нею збільшується ціна за клік і ціна за конверсію або дію. Успіх залежить від ефективної оптимізації. Що важливо, планувати бюджет з запасом, давайте зазор е, на те, що буде вища ціна за клік. Регулярно аналізувати ефективність кампанії, сегментувати аудиторії і тестувати, оптимізувати та відключати неефективні оголошення. І суть, зростання вартості реклами компенсується грамотною стратегією. Тобто, як би штучний інтелект не додавав, роль фахівця в цьому залишається дуже-дуже важливою і невід'ємною. Сподіваюсь, ці поради ви вже будете використовувати, щоб в дві тисячі двадцять шостий рік зайти підготовленим більше і прогнозувати там бюджети свої на наступний рік, а сподіваюся, що ви їх прогнозуєте вже з цього місяця або року. І підписуйтесь на канал та слідкуйте за новими Google Ads. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі!